Kia Niro. Такий автомобіль сьогодні купили для нашого підписника, для нашого клієнта. Червоний перламутр, дві тисячі двадцятий рік, рестайловий, максимальна комплектація Executive Line. Дуже класний стильний колір, червоний перламутр. Такі автомобільчики дуже рідко бувають на аукціоні, але нам вдалося викупити на аукціоні. Перевірили на автомайданчику, автомобіль весь в рідній фарбі, підшипники не гудуть, кондиціонер працює, повністю технічний автомобіль, технічно справний. Ледовське світло ближнє, дальнє, досить якісне світло, освітлює в нічну дощову пору, водій не напружується, відповідно менше втомлюється і комфортніше себе почуває. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, є сервісна історія і саме основне – чесний перевірений пробіг. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика J B L, амбієнт підсвіточка, електросидіння. Такий автомобільчик. Так, сімдесят дві тисячі триста двадцять п'ять чесного перевіреного пробігу з сервісною історією. Велика мультимедіа, вже сучасна, набагато цікавіша, ніж в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чистий дві тисячі двадцятий рік. Амбієнт підсвіточка з цієї сторони, амбієнт підсвіточка з цієї сторони, міняються кольори, голубенький, біленький, камера заднього огляду, два ключики, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Так, на паркінг ми поставили автомобільчик. Такі автомобілі ми купуємо в Нідерландах з чесними пробігами, відправляємо в Україну під замовлення для клієнтів, а також по Україні робимо доставку. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую за лайки, вподобайки.